Якщо хоч хтось із вас, чи чоловік, чи жінка, почне користуватися тим, що в нього, що жінка його любить, і буде тим зловживати, буде невдячний, а буде тільки, ну, як користати із того, через певний період часу у сім'ї почнуться тріщини. Вона не розвалиться, але почнуться тріщини і почнуться охолодження відносин. А якщо двоє людей почнуть чекати, що чоловік має від жінки чекає, то мені маєш зробити, то мені маєш зробити, а вона від нього чекає, де мої квіти, де мій подарок на день народження, розумієте? І кожен буде чекати, що йому щось робити, і одно, і друге, то ця сім'я через певний період часу просто розвалиться. Навіть ви будете жити разом, ви не розійдете, але це буде не сім'я, це буде дві ворогуючі особи. Ви маєте вчити один одному давати. Подружжя – це приклад для суспільства. Один бути одним для одного і все віддавати, а не брати. В даванні одержуєте.